До Обухівського пенсійного фонду надходить багато запитань, пов'язаних з нарахуванням пенсії і надбавок у зв'язку із внесенням змін у законодавство.
По відповідно до статті двадцять восьмої закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено при наявності стажу у жінок двадцять років, у чоловіків двадцять п'ять років. В цьому випадку мінімальний розмір пенсії встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб.
Велика кількість перерахунків є наслідком того, що закон про державний бюджет був прийнятий з запізненням.
Ну, в травні місяці ми провели перерахунки і доплатили додатковими відомостями доплату за травень і доплату за січень-лютий. А в червні місяці ми доплатили за березень і квітень.
При кожній зміні розміру прожиткового рівня перераховуються й пенсії. У першу ж чергу збільшується розмір мінімальної пенсії.
Хто отримував менше, наприклад, людина отримувала там п'ятсот гривень основний розмір пенсії в неї, то з першого листопада, коли були внесені зміни в державний бюджет на дві тисячі дев'ятий рік, там помінявся прожитковий мінімум, став п'ятсот сімдесят три гривні. То їм доплачували до прожиткового, тобто сімдесят три гривні, наприклад. Да? Тепер, коли з першого січня шістсот дев'яносто п'ять, знову ж таки їм доплачується до прожиткового мінімуму.
Багато скарг до пенсійного фонду надходить з приводу того, що значна частина пенсіонерів не отримала обіцяної владою доплати до пенсії.
А до дня перерахунку, до травня, були доплати непрацюючим пенсіонерам, усім непрацюючим пенсіонерам, двадцять вісім сорок, це було з першого жовтня минулого року. І була доплата, це була постанова Кабінету міністрів номер сто дев'яносто вісім від одинадцятого березня дві тисячі дев'ятого року по цій доплаті непрацюючим. І потім із першого січня дві тисячі десятого року була доплата там за грудень місяць, коли ми провели перерахунки пенсії, виходячи знову прожитково з першого листопада, то у грудні місяці була доплата за грудень і за листопад, за два місяці. А в січні місяці, в принципі, вона повинна бути одна. Але, знову ж таки, була постанова Кабміну тисяча триста сімдесят п'ять від двадцять третього грудня про те, щоб до чергового перерахунку пенсії цю доплату залишити. А в принципі, її тоді ще не повинно бути.
За підрахунками, більше ніж чотири тисячі пенсіонерів нашого району мали отримати пенсію менше, ніж була, після припинення виплати надбавок.
Але в цій ж самій постанові Кабінету міністрів триста тридцять першій передбачено, що якщо після перерахунку пенсії вона зменшується, то вона виплачується в попередньому розмірі. Тобто нікому пенсії не зменшились, а, але багато з людей не отримали, не відчули цього підвищення.
Якщо у вас залишилися запитання, звертайтесь за роз'ясненням до пенсійного фонду. Там вам завжди нададуть кваліфіковану допомогу. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».